Доброго дня всім добрим людям. Так, е, хочу сьогодні, так сказати, е, розібратися в цьому, в чому С З Ч і дезертирство, чому його проблеми такі доволі великі. І на сьогоднішній день е, вже ніхто і не приховує, що в нас є доволі висока проблема з цим. Якби не С З Ч і не дезертирство, то в принципі ми би доволі стійко тримали лінію фронту, йшли би в наступ і потихеньку відвоювали би втрачені тимчасово чи окуповані, чи як їх там правильно назвати, території. Ну і все почалося з чого? Все почалося з того, що після великого наступу, який анонсували в нас зелені піонери, зелені там їхні піддували, в тому числі і їхні холуї, в двадцять третьому році почалося, і ця проблема почалася десь з жовтня двадцять третього року, оскільки до цього часу, якщо там було тисячу, півтори, я не буду вдаватись в деталі в цифри, щоб там не викликати велику паніку, чи, як вони кажуть, чи не здати ці військову таємницю, якої на сьогоднішній день не існує, оскільки я до неї не причетний вже. І тому буду говорити абстрактно. Саме з жовтня двадцять третього року почалося це все після невдачі контрнаступу, і, в принципі, пояснити можна було це доволі просто і логічно, оскільки подоляки там і ну, пенькові ці стрибуни по пеньках Януковича, Арестові, Арестовичі різного роду, там ті ж самі холуї Зеленого, оскільки не вийшло в Ялту за тиждень пройти і, в принципі, не війну швидко не вийшло закінчити, оскільки, як я і прогнозував, у свій час після проведення референдумів на території Херсонської і Запорізької областей, після внесення змін до Конституції держави Російська Федерація, ці, ну, я не буду говорити там недобитки комуністів, подумали, що це вже їхня територія і що це вже їхня земля, і вони мають право на контроль над територією цих областей і Автономної Республіки Крим. Ну і наші гори-політики, як я кажу, не розуміли цього, не, скажімо так, не розуміли цих наслідків і е, почали кричати, що це все ми не визнаємо. А як я звертав увагу на те, що дві різні теорії державотворення, одна це, з якою притримується на сьогоднішній день Україна, це конститутивна, конститутивна, і друга теорія це декларативно. І, на превеликий жаль, вони знаходяться в суперечності між собою. Декларативної теорії притримується держава Російська Федерація після того, як суд ООН виніс своє рішення по Албанії. Це знамените рішення, яке, в принципі, на сьогоднішній день впливає на нас з вами, незалежно від того, розуміємо ми це чи не розуміємо, але воно здійснює свій вплив на нас і на міжнародну політику, вірніше сказати, міждержавну політику. Ну і під виглядом мобілізації в дві тисячі двадцять третьому році здійснили фактично деморалізацію, оскільки фактично моральний підйом українського народу, який був в перші дні війни, коли черги сягали двісті-триста метрів біля кожного військкомату по сучасному Т Ц К. І, в принципі, ця деморалізація на сьогоднішній день здійснюється в тому числі і засобами масової інформації, які негативно висвітлюють процеси в наших силах оборони чи Збройних силах України, як правильно сказати. І ці процеси вони висвітлюють інколи в негативній фазі, і я би давно вже ввів цензуру. Я противник цензури, але в даному випадку потрібно ввести цензуру, оскільки ця негативні ці висвітлювання явищ, вони породжують деморалізацію українського народу. Ну і основною причиною в цей, той кінець епохи бідності, як я наголошував на те, що президент, який обіцяв створити мільйон робочих місць, він їх створив, він на сьогоднішній день мільйон нових посад в Збройних силах України чи в Збройних, чи в силах оборони він все-таки створив, і гріх жалуватися, там високооплачувана робота і нема чого на нього лишній раз гнати хвилю. Ну і другим таким обіцянкою його було мільйон там посадити дерев, так от на мінних полях вже виросло, по моїх підрахунках, приблизно два мільйона самозасіяних дерев і кущів, і тому говорити, що президент не дотримався своїх обіцянок, також немає жодних правових підстав. Ну і якщо це все перевести з, з тих опитувань, що було в тих СЗЧшників і дезертирів, то в основному вони говорять про що? Про неповагу до них, про байдужість командирів, бюрократію в Збройних силах України, ігнорування потреб, звернень, там, ідіотизм системи, там, і вони навіть ніхто не вказує, що страх смерті, оскільки на це тільки вказало приблизно двадцять п'ять — двадцять сім відсотків людей, які стали дезертирами. Ну і також з основних таких є на сьогоднішній день є те, що їх ловлять в бусик, кидають там і кажуть, що ти не лох там, і мусиш ти. І на сьогоднішній день це питання не ганьби, а питання в тому, що серед тих людей, які йдуть в дезертирство або С З Ч, якщо перевести це на всю людську мову, то це той знаменитий похуй, який маячить від Зеленського, коли він сказав це все на стадіоні. Ну і це доволі явище в суспільстві, вони не можуть підлягати такому прагматичному аналізу, який на сьогоднішній день говорять там журналісти, журналисти і всі остальні піддували. Це доволі, доволі стійке явище, яке тільки з часом можуть оцінити, і на сьогоднішній день прагматичної оцінки такого немає. Ну і е, хочу сказати те, що на сьогоднішній день вийде розбійник, я не лох і так далі, воно вже якось стало неактуально, оскільки актуальним стало не план перемоги, не план миру, який в минулому році з пафосом таким розповсюджували по Ветоні. Сьогодні стало питання того, де ми зупинимося і на якій лінії розмежування буде проведено якесь стійке там перемир'я. І на сьогоднішній день я не бачу розуміння цих процесів серед військових, серед управлінців держави Україна. Можливо, я чогось і не розумію, але на сьогоднішній день ця ситуація завжди закінчується на тому, що українець, в принципі, не тікає з передової тому, що він відчуває в основній своїй масі відповідальність, яка покладена ще в основу радянського суспільного устрою, і ця відповідальність перед державою, перед суспільством, вона на сьогоднішній день є. Так що дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.